Привіт, вітаю тебе на каналі порталу SmartPhone.ua. На огляді вже третій по рахунку годинник, смарт-годинник від бренду MASX. Наразі це модель Moss 2. Чим цікавий цей пристрій, що в ньому є такого, чого нема в інших, який тут дисплей, яка автономність та який додаток використовується для синхронізації, про все це розповідаю в цьому відео. Ну а відразу скажу, що ціна на цей пристрій доволі така демократична, а лінк, де його можна придбати, в описі до відео. Це офіційний магазин бренду на AliExpress. Тож поїхали по огляду. Але звичайно ж спробую спочатку заінтригувати. Цей годинник може сам розпізнавати спортивний режим, яким ви зайнялися, але забули це зафіксувати на годиннику, а всього режимів спортивних 70, у нього AMOLED дисплей і є функція Always On Display, а також дуже хороша автономність. Про всі деталі згодом. Ну а починаю з корпусу. MASX Moss 2 – це металевий годинник. Звичайно ж, є елементи з пластику, а ремінець з силікону. Широкий, не дуже м'який, не надто гнучкий, доволі таки зручний та з перфорацією, щоб було зручно вашій руці і вона не пітніла. Щодо габаритів годинника, то вони перед вами. Так, маса не найменша, габарити також не найменші, тому сміло записую цей годинник лише для чоловічої руки. Спитаєш, чи зручно спати в годиннику, який важить 50 грам? Як на мене, то ні. Тому я частіше його знімав на ніч, ніж залишав. Насправді то залишав лише, щоб відзняти, як працює функція контролю сну. А вона тут є. Але про всі інші функції трошки згодом. Як справи з захистом корпусу? IP68 і лише так. Тож руки мити можна, в душ заскочити можна, а от плавати в басейні вже не бажано. Довго знаходитися з цим годинником під водою не варто, особливо якщо збираєшся пірнати на глибину більше ніж 1,5 метри. А це зазвичай дуже просто зробити в басейні. А потім можуть виникнути проблеми. А чи потрібні вони, якщо можна взяти інший годинник від MASX, який має захист IP69K? Метал, як я і сказав, він зверху, оце червоненьке – це пластик, знизу також пластик і віконце для датчиків. На корпусі передбачили три клавіші. Верхня вмикає-вимикає екран та переводить назад в меню. Центральна перемикає на головному дисплеї циферблати, а на інших листає меню, а нижня запускає відразу список спортивних режимів. Як на мене, то це зручний варіант реалізації клавіш на смарт-годиннику. Тим паче, що нажимаються вони з певним зусиллям, тож випадкових натискань не помічав. Висновок по корпусу, як на мене, то дуже зручний і захищений. Любиш мандрувати, любиш туризм, цей годинник тобі згодиться. На черзі дисплей 1,43 дюйма і AMOLED-матриця. Це круто. Кожен смарт-годинник мріє мати AMOLED дисплей, особливо якщо він продається в бюджетному сегменті.
там, де знаходяться Moss 2. Роздільна здатність екрану 466 на 466 пікселів. Максимальна яскравість до 1000 ніт. Тому навіть на сонці інформація з годинника зчитується дуже легко. Доступна функція Always On Display. Можна виставити собі циферблат електронний або як в механічному годиннику. Але ж пам'ятай, що ця функція зменшує автономність майже в два рази. Користувачу доступно понад 100 варіантів циферблатів. В пам'яті зберігається 6. Автоматичного регулювання яскравості немає, але через меню дуже легко виставити потрібний рівень. І це робиться доволі швидко, тому що цей елемент меню знаходиться майже на другому екрані. А загалом то меню годинника продумали дуже добре, воно зручне та інформативне. Користувач за потреби може змінювати стиль розміщення ярликів. Вони можуть бути по колу, списком або всі накидані на дисплей. Далі про спорт. Годинник допоможе тобі контролювати один з 70 видів спорту, який ти обираєш. 5 популярних видів спорту: їзда на велосипеді, ходьба та інші визначаються годинником автоматично і пропонуються тобі. Ти почав займатися, подивився на дисплей, тобі пропонує ходьбу. Ти обрав і пішло заняття. Всю інформацію по тренуванню можна передивитися на годиннику, а можна подивитися в додатку GloryFit. Програму протестував на Android смартфоні, там вона працювала стабільно і коректно. Перед собою бачиш її інтерфейс та основні можливості. Але не спортом єдиним. Цей годинник MASX Moss 2 може відслідковувати частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові та режим сну. Ну і звичайно ж на нього можуть приходити повідомлення з вашого смартфону, а також можна приймати або відхиляти дзвінки, а можна навіть розмовляти через годинник. Він в такому випадку просто використовується як Bluetooth гарнітура. І це прикольно, наприклад, якщо ти їдеш на велосипеді і тобі потрібно швидко відповісти на дзвінок. А можна, до речі, і самому комусь зателефонувати. Кому цікаво, на запущеному екрані під час тренування можна перелиснути дисплей і контролювати музику. А ще цей годинник вміє визначати індекс маси тіла, тобто ви можете дивитися, наскільки багато жирів чи м'язів у вас є і які елементи своєї фігури та статури треба підтягнути. Щодо стабільності та коректності підрахунку інформації по тренуванням та просто в режимі крокоміру, то у мене зауважень до цієї моделі годинника немає. Наостанок розкажу про автономність. Батарея тут трішки більша, ніж 400 мА на годину, заряджається годинник через дріт і може пропрацювати від повної зарядки від 7 до 30 днів. Все залежить від того, як користуватися цим пристроєм. Є в тебе тренування, немає, включена функція Always on Display чи ні, увімкнена автоматична активація дисплею при вскидуванні руки чи ні. Загалом то умов багато, але в моєму режимі цей пристрій працював близько 10-12 днів, не більше. Виробник заявляє, що при повному заряді балакати через цей годинник можна близько 9 годин.
А заряджається він десь 1,5 години. Ну і нагадаю, що додаток, який йде в парі з цим смарт-годинником, це GloryFit. Ось так він виглядає, нагадую. Підводжу підсумок по MASX Moss 2. Це цікавий смарт-годинник, який має захищений корпус в металі, захист IP68 та яскравий AMOLED дисплей, великий 1,43 дюйма, з актуальною на сьогодні роздільною здатністю. Жодного пікселю на дисплеї не видно. Дисплей прикривається зверху металом, тож пошкодити його буде складно. Загалом то сам годинник та корпус виглядає дуже надійно, ремінець зручний, додаток стабільний, користувач може обрати один з 70 видів спорту, а 5 з них можуть запускатися автоматично, якщо активуєте відповідну функцію в меню. Тож рекомендую, ціна невисока і вам сподобається. Лінк, де можна придбати цей пристрій, в описі до цього відео. А якщо виникли питання по masx Moss 2, задавай в коментарях до цього відео, спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!